Всім привіт! Оце тільки зайшли в магазин і зразу попали на оцих попугайчиків. Дивіться, які вони красиві. Каже моя Надя, я оце виберу оцих два синеньких. Ну, якщо ти синеньких, то я візьму оцих двох зелененьких. Так вона каже, так, да якби я і додому ж хотіла, це не просто так. Так вдома можна теж їм такий вольєрчик зробити. Ну, хай невеликий, ну можна. Дома десь. А тоді як побачили оцих, а ці ще лучші. Наверно, візьмемо таких.
А я кажу, куди ж возьмем, як нема де держать.
Один. Ну, ми так, ми фантазіруємо же ж.
Да.
О, вони нормально так, тільки потроху оставляють після цих шкарлупи.
Пуху нема, як із котів, да?
Після шкарлуп, да.
Ну, шерстів я имею в виду.
Як їдять зерничко.
Диви, які любуються. Диви прям, як вони.
Як оце ми, вроді би, вдвох сейчас.
Як голубки, тільки вони попугайчики.
Да, як на дивані. А потім пішли далі, і дивіться, що я побачив. Ай-яй-яй, це ще лучше. Я кажу, а я хочу отаких зайчиків чи кроликів. Ось дивіться. А на кого вони оце напоминають похожі? Ага, ну скажи.
Оце ти, навірно, жирненький ходиш, а ото я в тазіку сидю біленька.
Худенька, ну нічого, може і так. Вгонишся. Ну блін, я вийшов, бо коли направо-наліво подивився, де вона, вона ось.
Дерево на дереві, не на дереві росте, є такі дерева.
Іскусственне? Да?
Угу. Яке красиве, капець.
Да, живе.
Я все живе.
Я здалека думав, що воно це пластмасове.
Кричи.
Оце, якщо ти будеш тікати, ось, о, ця вже нікуди не втіче. Возьму під руку і буду тягати її за собою. Блін.
Тоді я собі такого возьму.
А, тут може до. А це він чи вона? Може оце й догнать та <laughs> дать тоді, да? Ладненько, йдемо в місті, да?
Да.
Богданчик все заказує яйце велике. Ну щось я не бачу великого яйця. Зараз одні зайчики. Немає яйця. Нема, нема. Ну, як буде, я куплю обов'язково. Оце, ну воно не шоколадне. Це таке вішать на йолочку. На дерево, кажу, на йолочку. Ну, йолочка теж дерево. Вже вибирає тряпки. Блін, я приїхав по ковбасу, а вона тряпки вибирає.
Кинулася зразу на великі розміри. Думаю, оце мені.
Повтори, бо далеко не чуть, повтори.
Кажу, кинулась на великі розміри. Кажу, оце мені рубашечка. А вони її взяли спереду обрізали. Ну що це таке? По длині ззаду була б хай би хороша рубашечка.
Ага, ось що.
Ну, я б взяла і ходила б собі легенько. Ні, то взяли, обрізали.
Пуп видно буде.
<laughs> Вовик мені не розрішає з голим пупом ходити.
Так тобі ж там шрам вище пупа цой, тобі делали операцію і там.
Не кажи, що мені делали. Нікому не кажи, це секрет.
Та секрет, год назад подивляться і скажуть, це не секрет був. А ну тут строчка прошито так чи ні? О, так, шаг який. 1,25. Пойдеть.
Платічко непогане, трикотаж такий, як футболочки. Ну, 48-й, мені треба <laughs> 58-й, 50 злотих, 49,99.
Скільки стоїть?
Ну, на таких дівочок изящных, шикарне платічко. Прям таке, я би таке тігровеньке з удовольствием. Ну, де ж розміри мої? Зараз буду ритися, може, щось і на мене є.
Рийся, рийся, може, що й знайдеш, це ж таке діло.
Свитера ж сейчас не надо, а что я оце делаю, не знаєте? Сейчас свитер не надо, сейчас мені надо платье красиве.
Де його взяти? Ну, закриваюся.
Парубок, не надо закриватися.
Не треба закривати.
Ну, курточки нам покажи. Зачем закриватися? Покажись, який ти красавчик. Це прям як на тебе пошита.
О, оце то мені. Так, дивись, скільки я їх набрав. Все треба переміряти. Диви.
Легенька така.
Да.
Робоча именно вітровочка така, да?
Та така робоча. Ну, у мене ж робота, це ну не траншеї рить, а ну така хороша, удобна і не жме ніде. О, я її. А нема вішалок на цю сторону. Да, це хороше.
А яка ж ціна? Який розмір?
Зараз подивимося. Я без очків зараз надіну. Підожди, подожди, не спіши, не спіши. 200 злотих і 99. А розмір, не знаю, мій розмір.
2XL.
Якийсь Давід.
2XL.
Дженс написано. Ну, коротше.
199, 200 злотих. Ну, ще будемо міряти.
Да, я взяв багато.
Ця підходить прямо таке.
Це точно, я їх треба запомнити.
Одвішуй, причому запомнить, одвішуй її. Прям така, як для водителя, як тобі раніше нравились. Коротка-коротка, та трошки якось чи довша.
Ну, а ця піджимає чуть-чуть.
Піджима, вона стеклянніша, її в руки якась вона салафана.
Якась вона.
У неї ціна, звісно, не очень. 89, 90, 90.
Ні, вже отут у грудях тяне. Серйозно, я тобі кажу.
Мала, мала, каже.
Мала, що очки висять?
Ну що?
Так це на вирост.
Це на мене, мабуть.
Це трошки треба поправитися мені.
Ми з ним як зустрічалися, я надівала його куртки, ми з ним були одинакові. І я його курточки такі короткі носив, я надівала. І баба все время сердилася, баба Федорка, не носи чоловічі куртки. Баба Оля теж, не носи його курточки. А я так любила накидати, як тільки в одній на роботі, а я в другій гулять.
У мене така натура. У мене така натура, оце одне вибираю, а на друге вже дивлюся.
<laughs> Очі завідющі.
Да. Да.
Ще одну красну чи ще багато?
Ще дві, одна красна і одна така.
Ну що красненька?
Вона на цвіт непогана, а це вона невелика, не мала.
Вона і по розміру хороша, і цвіт прям так.
Ну вона якась. Ну,
Горб тобі робить, треба розігнутися, ану.
якщо не буде ніякої, то пішла.
Вона це така, як ота в тебе синя, тільки що
Ну, легка, я її не чувствую.
супер. А ми ціну не дивилися, надо, підходить.
Вообще.
Мені подобається, мені вже ті сині і чорні впеклися. Мені ото його оранжева та курточка, і оце красиво.
Ти розумієш?
Любий цвіт, кроме. А скільки ж вона стоїть, дай я гляну.
Я вибираю не по ціні, я вибираю по, щоб мені удобно було. Бо ми троє джинсів купили по ціні.
85 і недорога.
Ну, по ціні купили троє джинсів. Я їх не одні не ношу. Тільки на роботу вже так. У кочегарку там то. Тому що по ціні.
Це може бути перша і остання, да? Що, а я скажу, що це зливається з твоїм лицем. Ніяк вона тобі не личить.
Це вона великувата, це якби такий світер ще.
Старий на 10 років старіший стаєш. І цвіт тобі, оцей именно цвіт, оцей не йде. Скажіть, дівчатки, оцей цвіт йому не йде.
Не йде.
Він прям зливається з ним. Ото красна шикарна, да.
Оце красна і оце перла, да.
Перва. Все, роздіваємося і йдемо далі.
Мені зараз жилетка надо.
Ну, будемо шукати зараз, може, жилетку знайдемо.
Жилетка.
По віщах ми вже нічого не знайшли. Купили тютю Асю хлорку для полів. Не побачили ціну. А це дуже класне поли мить. Ліда собі купила в гамі. А я побачила тут за 8 злотих. Думаю, возьму. Зараз шукаємо ще лазенку мить. Перебирає. Оце за кусок кишки 7 верст пішки.
Ну тепер будемо знати, де такі мішки є. Якщо нас не буде там, ми приїдемо сюди по них. Якщо не буде.
Дуже Богдан Люба, зараз перейшли на зайчики, да?
Да, зайчики на Пасху, у них зайчики.
І він просто зайчик, а зайчик манюсенький 15, а то маленький-маленький там на два укуса за 4, а тут ще по десятки, бо це ще медведі вже відходять. Ну, по срокам ще до мая місяця він його з'їсть, взяли. І те, що мені треба, я собі вибрала і набрала, бо йому нічого не треба. От скільки переміряли, у мене вже ноги пеком печуть, йому нічого не треба.
Ну, у нас есть и дела поважнее. Если надо купить моющее, надо купить и в туалет, надо и до туалета, и именно в туалет. Ну а що? А що?
З ким ти балакаєш зараз?
Я показую на товар. А куртки в мене одна зараз є, одна там є. Ну, це для чого мірять?
Не сходь, таке для чого мірять було?
Щоб знати, де є такі куртки, щоб вдруг мені понадобиться, я сів і приїхав все по куртки.
Ой, все, поїхали ми додому.
А як же?
Вимотав мені, випік, мені ноги пеком печуть.
Я тебе. А що, дома сидіть? Ти і так уже дома сиділа, сиділа, вже 3 дні підряд не виходить з хати.
Ой.
Так поїхали бігом, бо діла не буде. Кажу, мені треба куртка отак, поки гроші є, треба купити. Так вона схватилася, наділа на себе світерок якийсь, вона, о, тут шарфік чи цей, хустиночку, чи платочок, платочок, да?
Мгм.
І поперли, кошелёк на плечі. Пішла.
Все, пока-пока.
<laughs> Їдемо, бо вечір нас застав. Як називається сосо?
Ну, село називається Новий Тарг. Поїхали, добалакалися. Круто тепер вже отак. Поїхали.
Як показував у Тік-Токі одна вчора, в якому возрасті в нашому вже коли сміється чи що робить, так от, а, чхну.
Що? Чханула. Чхнула. А тоді її схватила, вона упала, і ногу трясе.
І, та,
Отак було діло, да.
і звуки іздає.
То посміялися. Ну ми сміялися, і ми стараємося чхати на кроваті. <laughs> Лежимо і чхаємо, щоб нас не скрутило. Пока-пока.
Доброго раночку, Вовик.
Кому це ти? Мені добро.
Та тобі ж кажу.
А, привіт. А, всім привіт. Оце сьогодні неділя. І думаю, поліз зразу в диван. Знайшов літні собі там вещи, черевики вже, сапожки поховав. Та тут думаю, заразом і вікно протру. Надя моя заходилася, отут поснімала іконки, все. Щоб на вікні протерти. Кажу, давай я заразом, поки в мене є время. Ну, неділя, я розумію, що неділя не той. Ну, виходний.
І нема в нас для скла того.
Да.
А в нього осталось водочки в бутилки трохи п'є вже її 2 місяці.
О, і думаю, протру, ну виходний.
Той.
Ну, в людей виходний, вони йдуть там на дачу, треба там посадити щось, треба щось викопати, той, ну, виходний є виходний. Бо з роботи приходиш, вроді би й не, ну, а на то вчися вже, куди до того вікна. О. А воно вже задньому.
А там ще й птички нам якось наляпали.
Ну, це на удачу птички наляпали, це хорошо.
Да, ну його ж треба убрати, удача пройшла вже.
Я буду вимивати.
<laughs>
О, я його обминаю, оце що на удачу, обминаю оце місто, так що не буду я його мити. О, так що.
Я так
А, привіт, мені махають привіт там оттуда. Знакомі. Привіт, привіт, да. О, оце такі діла. Так що ми виходний проведемо.
Вова, ну нічого не дергай.
Так це просто ця бумага. Не бумага, а пленочка, ну.
І ще там тоді одна пленочка.
Де?
Ну там же рядом.
А, ну мені не видно отсюда. Це вікно. О, вікно, це до сих пор з вікна.
Нов'йоти, да?
Нов'йо, да. Це недавно, мабуть, поставили його. Хороші вікна. О. Ну тільки.
Що там видно? На, поки ти на висоті, покажи людям, що там сьогодні робиться.
Да, я трошки злізу, бо невдобно повертатися. Давай мені. Пошліть зо мною.
Телефон тільки не впусти.
Та не впустю я. Ну що, на вулиці прохладненько бачу, бо в шапочках ходять, у курточках і в шапочках.
Ми теж скоро підемо, да?
Підемо, треба тільки вдіться, тому що ми ж ганять не будемо так сильно, а Будемо потихеньку ходити. Там в горах он там туманець. Таке, туман, ну воно таке. Воно і передають, що буде й дощик. І на цілу неділю. А навіть завтра вже утром буде сніжок. І сніжок буде і там четвер чи в середу, ну я вже не пам'ятаю, ну буде. Він то буде розставати, но скоро каштан тут розпуститься, вже не буде нам видно. Оцих нічого не буде видно, гаму не буде видно, все тут. Ми перший год як поселилися сюди. Так я думав, оце сушняк, його, мабуть, весною випиляють. А коли воно зеленіє, воно пізненько, в маю, аж туди, в середині мая, зеленіє. Вікно відкрив, аж прохладнувато. Ладно, пішов я далі работать, мить, продовжать свою місію. І ти собі знайшла роботеночку.
<laughs> Сидячив, сидять.
Роботеночку. Ну так ти тільки що біля вікна підвіконник витирала теж на ногах. Постояла цілий день.
Рішила протерти. Ось один листочок почав пропадати.
Де?
Ось він, ось.
Ну, його обрізати треба, наверное.
Ми його обріжемо як цвіт. Хай буде висить, поки оцей цвіт. Я думаю, вже цвіт скоро почне. Боже, скільки він цвіте, це ж капець.
Ми ж ухажуємо біля нього.
Ми останнє время за ним взагалі не ухажували, він держиться.
Да?
Ну, зараз ми вже, звісно, йому дали підкормку, щоб він ще трошки подержався. То думаю, пиляку. Я думала, це все така пиль у мене таке грязне, а воно в нього жизненно важні якісь там.
Ні-ні-ні. Це така конструкція в нього.
Да. Так що пилічку трохи протерли, щоб на вікні було, треба тарілку помити. Ми сьогодні з Вовиком зекономили двадцятку. Вовик мені зекономив.
Що я не люблю, це вішать штори. Оце де б я їх і дома, а у Павлівці, Дніпровці, а мені приходиться. <laughs> Люблю, а приходиться.
Так я кажу, зніми штору, ми її викинемо, і в нас є нова, повісимо. Нова в машині, каже, я її ще не достав, бо Ліда купляла собі в салон, а не підійшла.
Ага. Все можна викинути.
І ми вже другий раз так, один год прожили і викинули весною, нову повісили біленьку, бо вона така мутна. А я думала, щось, що з нитками, ну як її стирати? Ну не то, що мені лінь постирати, а просто ну це ж нитка. Нитка запутається. Вовик її вкинув у тазик, пожав, помняв. Каже, підемо з'їмо два хот-дога тепер на двадцятку, да, Вова?
Ага, да, це точно. І пепсиколою зап'ємо.
Щось трошки ці розпутаються ниточки всі.
Ну, звісно, розпутається, а де вони дінуться? Тільки це на диван буде капати.
Вова, ти оце.
Давай не так, давай їх отак, щоб воно капало на пол. Зараз сюди полотенце.
Да, ми ж мокру вішаємо.
Ой, полотенце туди, а потім я буду так розпутувати. Бо вона на кровать як на капає, а ти як, я в мокрому спать буду.
Да.
Ні.
Ти вже що, все?
Ні, не все.
Ти скажи, пожалуйста, если можешь, поки будеш ниточки розправлять, ответь на один единственный вопрос зрителей наших. Наші зрителі питають, да, чим займається Діанка?
А, ага.
Може, ти можеш що-нибудь поділитися?
Ну.
Чим?
Конечно, поділюся. В первую очередь я можу сказати, що я навіть не знаю, чим вона займається. Знаю, що ходить на роботу, а чим далі займається, я не знаю. О, ну а що далі? Що далі? Ну, а воно мені надо.
Вона коли нам дзвонить, то вона нам розказує, як діла дома, у батьків, як здоров'ячко, як там, якщо самі кудись там якась больниця, чи що, цим вона з нами ділиться. А те, що нас навіть не інтересують такі проблеми, як де вона робить, скільки вона заробляє, чим вона займається.
Десь ходить на роботу, ходить, Максим десь ходить на роботу, шукають. Це ж молодіж, вони там не понравилось, там.
Вони дорослі.
Во-первых, я хочу сказати, що надо знайти таку роботу, щоб вона нравилась, потому що якщо робота не нравится, на ній важко работать. О, що далі?
Чим вони займаються, це не наше з вами діло. Чим займається Діанка?
Да.
Діанка племянниця. Допустим, мої дівчата не завжди хочуть показувати те, що я б показала. <clears throat> Особливо Наташа.
Ну, на своїх ми можемо показати,
Так на своїх ми можемо показати і розказати. А як ми можемо про Діанку розказувати, чим Діанка займається?
бо ми ж
Це племянниця наша, ми їх любимо, ми з ними общаємося, ми все. Ну, і ще й їхні секрети якісь розказувати, хто чим займається, хто як віддихає, хто... Це дуже-дуже подробності такі, на які ну, стидно задавати вопроси.
куди ходять, да.
Ми не задаємо вопроси, чим ви займаєтесь.
Який вопрос, такий ответ. Це раз. Да. Можете спитати у її мамки, у її папки.
Можете спитати у Діани в коментарях. Вона пише коментарі, ви ж знаєте, що є така дівчинка Діана.
О, точно.
Ось їй напишіть і скажіть: "Діана, всі подробності, чим ти займаєшся?" Як Діана не входить ну, у наше відео постійно, щоб це прям задавати такі вопроси. Ми вважаємо, що вопрос, чим займається Діана, неуместен.
От вона подивиться сьогодні, це вийде ж відео, а вона постійно нас дивиться, оце, за це їй спасибо.
<laughs>
І вона вам зразу відповідить. Вона така дівчина, вона, ну, не любить оце ждать, поки там, то вона зразу возьме і напише: "Я Діана, займаюся тим-то і тим-то". Да, Діана? Щоб я не був брехуном. Отак от. Отак ми сьогодні поработали. Вікно чисте. Покажу. Вікно чи підвіконник теж чистий. Шторка чиста. Аж до верху. Аж отам. Бачите? Все чисте. Да. І тут іконки, свічка запалена. Все як у неділю. Трошки поработали, тепер будемо віддихати. Будемо готувати обід. Всім пока-пока.